Ой, розгадуємо загадки. Давай.
Підождіть, я збилася. Не живе, але йде, не рухається, але веде. Не живе, не йде.
Та ти не я читай так, як там написано.
Не, е, не жива, але йде. Рух, не рухається, але веде. Не жива, але йде.
Річка.
Не, але веде. До.
Дорога.
Да.
Дорога. Не живе, але веде. А веде чого? Тому що йдеш, і вона тебе веде тоді, куди треба. Це дорога. Це дорога. Так, не махає крилом, але літає. Не птах, але птахів
Ні, я хочу, щоб вона читала.
Та я вже задовбалася.
обганяє. Ну, давай. Не махає крилом, але літає. Не птах, але птахів обганяє.
Е, Це може бути.
Тільки не дивися сюди, туди далі.
Я не собираюся.
А? Правильно, літак. Що це таке? Чотири кольори мають, раз в три місяці їх змінюють.
Пора року.
Угу, прочитала?
Нет.
Так, там сядь. Ой, розгадуємо. Я зустрів її випадково, я намагався її дістати, але вона йшла все далі і далі. Що це?
Пішла все далі і далі.
Да.
Дорога.
Намагався її дістати.
Да.
Намагався її дістати, але вона все йде далі і далі.
Що це?
Я не знаю. Давай опять дальше.
На си начинай, на си, си, си. Е, нет.
Сонце.
Нет.
Со... Ну,
Та була.
Хи.
С... Ри... Да?
Ска.
Ска.
Ска. А чого ти так быстро это? Ти не поставила на е, це, що там десять минут, п'ять минут, екран быстро сідає в тебе.
Ну, ты как делать?
Ну я не зараз буду тобі це все делать. Що це? Ска?
Ска.
Скалка. Да. Хто в небі народився і в землі поховався?
Э, Бог.
<laughs> Ні, ну це ти знаєш таке. <laughs> Ні, ні. Що в небі народився і в землі поховався? Що?
Янгел.
<laughs> Я там не поховався. Я...
Дощ.
Дощ, град, да.
Те, що з неба йде, що
<laughs> Ось загадки на логіку для дітей і дорослих. Бочка з водою важить... А, о, це ні.
Ну, давай, давай, читай.
Бочка з водою важить п'ятдесят кілограм. Що потрібно додати, щоб вона стала важити п'ятнадцять кілограм?
Брать ту воду.
Ні. Ось бочка з водою важить п'ятдесят кілограм. Що потрібно додати, щоб вона стала важити п'ятнадцять кілограм? Що треба додати? Чи зробити, чи додати, чи що? Щоб вона важила п'ятнадцять кілограм.
Вона важила менше.
Да.
Велику.
Ну а як це зробити? Що треба зробити?
Роби дірку.
Правильно, дирку зробити, правильно. Яке слово завжди звучить неправильно? Яке слово завжди звучить неправильно?
Бачиш?
Угу.
Яке слово.
Звучить завжди неправильно. Да.
Написане.
А?
Написане слово.
Ні.
Слово.
Слово, яке слово звучить завжди неправильно?
А що це воно так?
Ну, так написали. Яке?
Я не знаю, я тут.
Та ви будете довго думати.
А що давай?
Так і є, неправильно. Яке слово завжди звучить неправильно? Неправильно.
Що ти, блін?
Ну, це ж. Електропоїзд їде за вітром. Куди йде дим?
Ще раз? Я нічого не поняла, ще раз.
<laughs> Електропоїзд їде за вітром. Куди йде дим?
Електропоїзда диму нема.
Немає диму, правильно.
Електрика.
Скільки горошин може увійти в один стакан?
Горошин?
Да.
Оля, а це не треба, щоб труси на зеркалі лежали?
Да.
Правильно. Ані трохи горошини не влазять. Не ходять, не ходять.
Не ходять, їх їх люди кладуть.
Да, горошини не входять. Да. Так, що кидають, коли потребують цього, і піднімають, коли в цьому немає потреби?
Ну-ка ще раз.
Коли, що кидають, коли потребують цього, і піднімають, коли в цьому немає потреби?
М, Це, це книжка.
Ні.
М, ну, да. Телефон.
Ні. Що кидають, коли потребують цього, і піднімають, коли в цьому немає потреби?
Кидай. Кидай. Кидай.
Ну, це така розпространена загадка, в принципі, ну, не знаю.
Не знаю, не знаю.
Всі здаються.
Да.
Морський якір.
Що там?
Ну, морський якір же ж кидають, коли...
Ну, це була для друга.
Е, да, і піднімають, коли в цьому немає потреби.
Таке.
Да. З, як- з якого посуду не можна нічого з'їсти?
Говори, давай поменяемся местами, чтобы телефон
А це вже хороша.
Тихо, з якого посуду не можна нічого з'їсти?
Оля, а це вже хороша загадка, ну подумай. З якого?
Давай я буду читать, потому что у меня телефон разряжается.
З якого посуду, давайте розгадай спочатку. З якого посуду не можна нічого з'їсти?
Ну, я не знаю, ну подумай.
З якого посуду не можна нічого з'їсти? От посуд, а з нього нічого не можна з'їсти.
Если ничего не можна їсти.
Да.
Намальовано.
Да. Що?
Намальовано?
Ну, намалюй чашку. І пий з неї кофе. Можна пити кофе. А ти не намалюєш на листку.
Ну, не, не, це все одно неправильна відповідь.
Ну, це
Ну да. Але з якого посуду не можна нічого з'їсти? От є посуд, а з нього нічого не можна. Коли нічого не можна з'їсти з посуду? Коли? Що?
Коли нема їжі.
О, правильно, значить це якого? З порожнього посуду. <laughs> З порожнього. Так. Сидимо, розгадуємо далі. Всім привіт. Всіх поздравляю з Днем Незалежності. Бажаю мира, незалежності, самостійності і будьте незалежні ні від кого. Знаєте, сьогодні планувала так багато чого зробити. І з квіточками хотіла поработати, і попилісосити хотіла, і поскладати. Ну, в общем, багато чого хотіла зробити. А потім проснулася, проспала. <laughs> Якби це я раніше встала, то я б, звісно, це все, може б, і зробила. А так я проспала трошки, от трошечки проспала. А чи проспала, бо встала дуже рано, Ема мене збудила, і я, ну, вже всю, не спала, не спала, а потім думаю, та ні, засну, так трошки закуняю. І як закуняла, блін, і проснулася. Ні, ну не пізно, звісно, можна було. Ну, я тоді там другим почала займатися, і цей, поки місь время. І вже ні, думаю, не буду вже нічого робити. Та й взагалі в планах такого нічого в мене немає, щоб там щось таке вже робити. Якщо що, то може завтра буду робити. Вже якось так трошечки займуся. А ще, знаєте, як щось от в хаті, ну, якщо щось в домі, якісь неполадки, ну, от технічні якісь, да, і ти знаєш, що це тобі, ну, необхідно, а воно там працює, не працює, і вже якось геть настроєння немає. У нас, коротше, бойлер там поламався, верніше не бойлер, а цей, розетка.
Ой, розетка трошки на, накрилася. От. Коротше, ми включили, щоб бойлер нагріться, а витягнути не могли. Вона там чи запаялася, чи що, геть не могли. І винуждені були провід перерізати. Тепер треба ту розетку розкручувати повністю, щоб її розібрати і оте все. І ще й тепер до бойлера доробити, ну, правильний отой. Ну, доробити, скрутить, в общем, провода, щоб це саме, щоб бойлер грів же ж. А воно у нас чого так? Тому що ми як включаємо, прокручуємо. Ми не так просто включаємо і виключаємо, а треба прокручувати. І воно десь там щось замкнуло, щось там це. І все, і накрилось. Вода нагрілася, все, звісно. Там хто хотів, покупався, але тепер цей витягнути треба. Ну, в общем, ну, ми її давно хотіли переробити, ну, якраз буде повод переробити її. І оце така без настроєння, коли ж його хто буде що робити. <laughs> Ну, хто буде робити, ясно, хто буде робити, а тільки коли, там, ну, не знаю. Ой, та й оце така щось трошки без настрою. А так, в принципі, сьогодні в мене плана, хочу книжку дочитати, бо Інна каже: "Боже, коли ти вже її дочитаєш, мені вже нову треба серії, там ще скільки, мені там ще небагато взагалі книжок осталось читати ту серію. Ну, все одно, каже, коли ти її вже дочитаєш. Я кажу, на виходні. Ну, там, в принципі, мені трошки осталося, може, за сьогодні і прочитаю. Бо я теж почала дивитися новий серіал. Дивилась, дивилась спочатку, ні, ну, інтересно, оце все, там вроді під кінець, під кінець, а потім поки там заканчується оце все, і опять там таке замутили, закрутили, що, що вообще. Ну, короче, буду сидіти, додивлятися, додивлятися, дочитувати книжку. <clears throat> І цей, а потім таке замутили, що вже самі інтересно, вже другу цю, другий сезон почала дивитися. І, ну, в общем, дуже-дуже цікаво. Сьогодні навіть не ніяких без макіяжа, без нічого, тож обично, як там щось проводю, щось роблю, то макіяж там якийсь делаю, там оце, ну, чуть-чуть уже так, знаєте, трошки. А це сьогодні вирішила вообще вихідной зробити. От чисто вихідной такий, нічого там. Не з- Даже думала в ефір заходити сьогодні, ну сьогодні ні, сьогодні день свято незалежності, і думаю, не буду я заходити в ефір, бо люди празднують, хто там буде, хто не буде, не знаю. Думаю, ні, вже може в понеділок тоді піду на ефір, бо в неділю теж не буде коли. Та й в неділю теж я тобі таки зробила день в неділю, ну, не займатися от іменно езотерикою або там іще чимось. Не займатися. Так, підготовлю якийсь матеріал, може, в неділю, ну, не, не буду там особо так. Ні, ну, якщо там геть срочно, то це таке, якщо ні, то не буду. Ну, і ефіри в неділю теж не буду робити. Буду більше відпочивати. <laughs> Так що такі діла, губи сухнуть, ось геть треба цей купити, навірно, цю помаду, оту гігієнічну, знаєте, така. Помазав, та і хорошо. Так що тут такі в мене діла. Так що зі святом вас. Празднуйте, гуляйте, відмічайте. Ще раз мира, добра, благополуччя. Я ж кажу, будьте незалежні ні від кого. Розраховуйте тільки на свої сили, бо так воно і є. І займайтеся улюбленим справою. І все у вас буде добре. А я на цьому буду завершувати. Зараз, може, піду чай поп'ю, смонтірую, вам викладу, щоб не вечором викладати, а днем, щоб ви дивилися. Ну і сяду, буду займатися теж <laughs> своїми справами. Так що з вами не прощаюся і до скорих зустрічей. На все вам добре. Бережіть себе.